Ввідно-розподільча шафа призначена для розподілу передачі електроенергії. В верхній частині шафи розміщена ошиновка, із якої розходиться вся потужність, яка виходить після вхідного автомата, на розподільчі автомати. Нижче є автомати корпусні більшого номіналу і модульні менших номіналів. Також є лічильники і після них підключена розподільча колодка разом з вихідними автоматами з них. Внизу змонтована нульова шина і шина заземлення. Також до щита додається паспорт на пристрій і схема на кожній дверці. На вводі змонтований рубильник на 400 А. Після нього для обліку встановлені трансформатори струму, а також ще один трансформатор струму для компенсації реактивної потужності. Нижче в нас розташований автомат ввідний, а також обмежувач перенапруг. По правій стороні на дверці змонтований прилад обліку та аналізу параметрів мережів із власним захистом по струму. Зовні ми можемо бачити дисплей приладу обліку, а також ручку оперування рубильником. Дана шафа буде встановлена на готельно-розважальному комплексі. Також вона може підходити для торгово-розважальних центрів, а також для підприємств, в яких необхідно надійне електропостачання та захист кабельних ліній з обліком та дистанційним зчитуванням даних за допомогою приладів обліку. Інша шафа також буде постачатися на цей самий об'єкт, на готельно-розважальний комплекс. Фактично по комплектації вона аналогічна до попередньої. Єдине, що тут, окрім вузлів обліку, приладів захисту кабельних ліній, облікових кіл та трансформаторів для компенсації реактивної потужності, є ще АВР, який дає змогу живитися одній з секцій автоматів від першого вводу або від другого вводу. Це дає змогу забезпечити споживачів, таких як пожежна сигналізація, насосна станція та інші, безперебійним живленням та резервним джерелом у вигляді іншого вводу. Також до даного щита надається схема силова та схема керування АВР.